Всім привіт, друзі! Мене звати Макс Льодін, і сьогодні ми будемо говорити про запуск дропшипінг магазину на платформі YouTube. Як це працює, які косяки ми вже допустили і постараємось з наступною ітерацією їх не допускати. Все це буде в цьому відосі. Дивіться до кінця. А перед початком цього відео рекомендую зареєструвати аккаунт партнерці PDL-PROFIT, яка спеціалізується на фінансовій вертикалі. Там 0 днів холду, адекватний саппорт і купа матеріалів для новачків. Тому обов'язково створіть свій акт та почніть заливати на МФО, і буде вам щастя. Почнемо з помилок, і перша і найголовніша наша помилка – це вибір моделі співпраці. Ми спочатку думали, що ми не будемо створювати свій особистий інтернет-магазин, який будемо наповнювати товарами, а просто візьмемо партнерку умовно якогось магазину Moyo або Comfy і будемо на нього наливати трафік. І це також, я вважаю, що була наша помилка. Чому? Тому що ми дуже сильно прив'язані були до цього рекламодавця і до цих товарів, які є в цього рекламодавця. Ми не мали контакту з клієнтами, не було можливості будувати далі маркетинг. Ну, наприклад, той самий ретаргетинг, поставити піксель і налаштувати ретаргетинг, що роблять 99% магазинів. Ми цього зробити не могли, але клієнтів ми їм залучали. І зрозуміло, що якби в нас була можливість працювати з цими клієнтами довше, у нас були б їхні контактні дані, так, коли вони роблять замовлення, то, звичайно, ми б могли на цьому заробити більше. Тому ми вирішили, що таку помилку бізнес-моделі ми більше допускати не будемо. І коли в нас немає даних клієнта, то цей бізнес навіть не капіталізується, тому що ми не можемо взяти свій інтернет-магазин і його продати. Так, ми його не розкачуємо, ми розкачуємо чийсь інтернет-магазин за свої гроші. І це ми зрозуміли, і далі цю помилку не будемо допускати. Зараз ми створюємо свій інтернет-магазин, в який додаємо свої товари, які ми беремо в когось по дропу, і навіть цих постачальників по дропу ми зможемо в майбутньому змінювати або навіть самі завозити якісь товари. Але це точно модель набагато краща і вигідніша, як мінімум тоді, коли ти щось розумієш в маркетингу, розумієш базові принципи ретаргетингу, воронок, пікселів, налаштування конверсії на сайті, роботи з платним трафіком, не тільки з YouTube трафіком, так? Тому що YouTube трафік заключається в тому, щоб ми створювали відео, оптимізували їх під пошукові запити, з цих відео до нас приходили клієнти, купували, так, і це безкоштовний органічний трафік, якого, ну, не дуже багато, скажімо відверто. Але якщо на це все підливати платний трафік, це буде працювати набагато краще. І тут ми підійшли до другої нашої помилки. І друга наша помилка – це фінансова модель. Якщо робити свій інтернет-магазин набагато вигідніше, ніж наливати на чужий інтернет-магазин, то якщо ще й наливати на чужий інтернет-магазин, який тобі платить комісію 2,5%, то це взагалі не працює. Ми це перетестили, спробували. В минулому відосі я показав, як це ми робили. Можете підписатись на канал, переглянути, якщо хтось новенький дивиться. І зараз ми зрозуміли, що цього робити не будемо. Якщо ми підбираємо якийсь товар, мінімум має бути 50% Маржинальність. Тобто, якщо він продається за 1000 гривень, то 500 – це наш має бути прибуток по товару. А далі ми в цю суму можемо закласти маркетинг, можемо закласти монтаж, ну тобто можемо закласти якісь інші кости в ось ці 500 гривень, але мінімум 50% маржа має бути. Найкраще це 70-80%, тоді ти розумієш, що в тебе є де розгулятись. Ти можеш, тут ти наливаєш таргет, тут ти наливаєш контекст, тут ти робиш ось цю довгострокову історію з позиціонуванням, тому що, от, наприклад, ютубчик чим класний. Ми коли створюємо якийсь канал, ми його створюємо із розрахунком на те, що можна на нього ще й зверху платний трафік доливати. А коли ти працюєш з інтернет-магазином в партнерській програмі, який тобі платить 2,5%, то на 2,5% комісії ти не можеш, в тебе просто, ну, фінансова математика не сходиться, якщо ти будеш заливати зверху платний трафік. Тому що залучити заявку з того ж самого таргету – це мінімум, мінімум, це такий мінімум, і це круто, коли цей мінімум відбувається, 15% від суми замовлення ти маєш витратити на те, щоб залучити цю людину. Буває таке, що набагато більше. Якщо магазин тільки стартує, то ти можеш весь свій заробіток і навіть в 2 рази більше, ніж ти заробляєш цього товару, витрачати на рекламу, на маркетинг. Поки люди про тебе дізнаються, поки в тебе буде якась контент-стратегія, людина тебе буде бачити частіше, частіше, і потім в тебе вартість заявки буде знижуватись. Але на старті, при запуску інтернет-магазину, завжди ця сума на залучення клієнта буде дуже високою. Тільки якщо у вас якийсь супер унікальний товар, якого ні в кого немає, і ви там своє у вас виробництво, тут так. Але якщо ви хочете йти в якусь нішу, таку от як ми, наприклад, хочемо зараз протестити, і сходити, подивитись, що там робиться в ніші з чохлами на телефони, ми конкретно будемо обирати айфони, тому що, ну, ми розуміємо, що iOS купує набагато краще, і там можна чек робити набагато вищий, тобто з більш такою високою ціновою політикою може працювати власник айфону. І тому ми вирішили сходити в цю нішу, подивитись, як вона буде працювати для нас. Чому ми обрали цю нішу? Я ж казав, по-перше, маржинальність висока, 70% мінімум ти будеш заробляти. Є купа постачальників, магазинів, які можуть це робити, а в нас є студія, ми можемо робити контент, ми можемо робити огляди. Під це все діло ми будемо залучати і платний трафік також, і в нас як також відкривається можливість, не відкривається, а ми завжди працюємо в цю сторону, в цьому напрямку, коли ми створюємо довгостроковий проект і розкачуємо контент-стратегію, щоб до нас люди приходили з пошуку, так, бачили нас, бачили, що ми робимо, підписувались і купували наші продукти. Так ми працюємо з бетінгом, з МФОшкою, з рядом інших вертикалей. Спробували e-commerce, спробували ось цю товарку, зрозуміли, які помилки допустили. Зараз постараємось їх не допускати і піти далі. І створити ось такий інтернет-магазин з чохлами на айфони. Я вам його покажу, коли він буде готовий, так що підписуйтесь обов'язково на мій канал.
Дякую, що переглянули відос до кінця. Якщо він вам зайшов, то обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. А також задавайте питання в коментах під відео, відповідаю особисто на всі.
А для тих, кому цікаво збільшити свій профіт та дізнатись про послуги команди YouTeam, пропоную залишитись ще на пару хвилин. В нас є три основні напрямки: це оренда студії, відеопродакшн та навчання. Якщо у вас є свій проект і ви шукаєте простір для зйомок, можливо, ви займаєтесь інфобізом і треба відзняти курс, або у вас є компроект і треба огляд товарів, або у вас сервіс типу CRM-системи чи конструктора сайтів і треба відзняти туторіал по продукту, то наша студія може вирішити це питання. Пропонуємо декілька локацій, три камери, софтбокси з постійним світлом та градієнтну підсвітку фону. Все це за адекватні кошти. А якщо вам треба відео під ключ, то ми зможемо це зробити. Напишемо продаючий сценарій, підберемо актора, відзнімемо та змонтуємо готовий відос. Ми давно працюємо з ютубчиком в рамках арбітражу трафіку і точно знаємо, які формати чіпляються за топ-видачі та можуть генерувати пошуковий безкоштовний трафік для вашого бізнесу. Ну і останнє – це навчання та консалт. У нас є базовий курс по арбітражу трафіку, в планах курс по світлу та монтажу. Тому якщо ви хочете своїми силами запустити прибутковий YouTube канал, то велком на навчання. А якщо вам треба консалт особисто зі мною по стратегії запуску каналу для бізнесу чи під арбітраж, то я впевнений, що зможу вам допомогти. Замовити будь-яку послугу можна на нашому сайті youteam.top або пишіть напряму менеджеру в Telegram. Всі посилання будуть в описі під цим відео. Ще раз дякую за перегляд, гарного вам дня!